Зустріч між президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом і диктатором з Російської терористичної Федерації Владимиром Путіним ще не розпочалася, а вже з Аляски лунають перші скандали. Мене звати Ігор Гаврищак. Сьогодні на календарі п'ятнадцяте серпня, п'ятниця. Давайте з вами оглянемо найважливіші події з цього божевільного світу простою доступною мовою. Перед тим, як розпочати, попрошу вас, підпишіться на мій YouTube канал. Щодня оновлюю для вас інформацію, аналітику. Обов'язково поставте лайк, прокоментуйте, звідки ви дивитесь, ваші побажання, запитання, зауваження. Вони дуже вітаються під цим відео, аби ми мали з вами зворотній, звичайно ж, контакт і діліться нашою розмовою. Це дуже важливо. В такому випадку більше українців в першу чергу зможуть переглянути, зрозуміти, що відбувається на цю мить в цьому світі. Що ж, хочу вам сказати, що Трамп і Путін вже е, прямують до Аляски, а можливо, вони вже там, але зустріч ще не відбулася, є вже скандальні витівки від міністра закордонних справ Російської Федерації Сергія ЛАВРОВА. Також Трамп чомусь подзвонив до диктатора Лукашенка. В нього взагалі є слабкість до е, диктаторських режимів, він їх поважає, він їх любить, він їх боготворить, як Путіна, так і Лукашенка. Це проговоримо, звичайно. Ну і пропагандистів з Російської Федерації поселили на Алясці як худобу в стайні, що і в принципі має так і бути. Все закономірно. Що ж, почну з того. Вчора я вам назвав делегацію від російської терористичної організації, хто з Путіним полети, полетів на Аляску. Це, звичайно ж, міністр закордонних справ, якого я вже згадував, Сергій Лавров, міністр оборони Білоусов, також міністр фінансів Сілуанов і, звичайно ж, Кирил Дмитрієв, директор фонду прямих інвестицій, керівник. Це все про економічні питання. Тепер відомо, хто полетить, ну, вже хто полетів з Дональдом Трампом на цю зустріч. Згідно з повідомленням від Білого дому, разом з сорок сьомим президентом на Аляску вирушили державний секретар, звичайно ж, Марко Рубіо, міністр фінансів Скотт Бессент, міністр торгівлі Говард Лутнік, директор Ц Р У Джон Реткліф, спецпредставник по Близькому Сходу і найближчий друг Трампа і контактер з Москвою Стів Віткофф і прес-секретар Білого дому Керолайн Левіт. Також відомо, що на зустрічі не буде представника по Україні Трампа Кіта Келлога. Загалом відомо взагалі порядок денний, що і як відбуватиметься. Раніше повідомляли, що за київським, я буду вам все називати за київським часом, тому що для нас це найактуальніше і найбільш спри, сприймається ця інформація. Так от, в першій годині сьогодні вже відбувся збір журналістів. В тринадцять сорок п'ять президент США з Білого дому відправився на Аляску, на військову базу, базу Анкоридж. Він вже там і вже на борту Air Force встиг, як летів до Аляски, поспілкуватися з журналістами. Я вам зацитую найважливіші його відповіді. Відомо, що зустріч почнеться в двадцять два нуль нуль і триватиме аж до п'ятої ранку. Трамп планує в чотири сорок п'ять ночі сьогодні з п'ятнадцятого на шістнадцяте серпня покинути Анкорідж і вилетіти в Білий дім. Пєсков також заявив, що там взагалі може шість-сім годин тривати зустріч, але давайте про все по порядку ми з вами поговоримо. Хто буде, я вже сказав, від двох делегацій. Тепер хочу вам розповісти, про що Трамп говорив і відповідав на запитання журналістів на борту свого літака, який летів до Аляски. Його запитав кореспондент, у чому різниця між телефонним дзвінком та особистою зустріччю з Путіним. Він сказав, дивіться, він розумний хлопець, він робить це дуже давно, як і я. І ось ми тут. Ми ладнаємо, ми маємо високий рівень поваги з обох сторін. І я думаю, щось вийде. Бачите, Трамп знову себе прирівнює до диктатора. Він знову розповідає, що вбивця – це розумний хлопець, що він з ним ладнає дуже добре. Трампа не цікаво, що перед ним буде стояти найбільший злочинець на цій планеті на сьогоднішній день. Він каже, що ми поважаємо, ладнаємо. Також він каже, що везе з собою багатьох бізнесменів Путін з Росії, і це добре. Мені це подобається, тому що вони хочуть робити бізнес, але ми не зробимо бізнес, каже Трамп, доки війна не буде врегульована. Якщо у нас буде прогрес, ми обговоримо бізнес. Це те, чого б вони хотіли. У нас найгарячіша країна світу, каже Трамп, він має на увазі про економіку, і згадує, що в Росії, в Китаї не так все добре з економікою. Ну і, звичайно ж, він згадує Байдена, що при Байдену Путіну не був цікавий бізнес США, а тепер йому цікавий. І каже, я хочу, щоб у всіх все було добре, війна зупиниться та вбивства зупиняться. Такі обнадійлива заява від Трампа. Далі давайте говорити. Репортер каже, ми бачимо, що Росія продовжує своє насильство і вночі, запустивши ще більше дронів по Україні, згадуючи про те, що було запущено майже сотню дронів і дві балістики. Що ви думаєте з цього приводу? Приводу, запитують Трампа. Трамп каже, я думаю, що він намагається вести переговори, намагається створити умови, які, на його думку, допоможуть укласти кращу угоду. Насправді, це шкодить йому. Він вважає, що це допоможе укласти йому найкращий договір, якщо він продовжить вбивства. Може, це частина його світу, може, це просто його фабрика, як, наприклад, джинси, може, його генетика. Але він думає, що це дає йому силу на переговорах. Я думаю, це шкодить йому, але я говоритиму з ним про це. Дуже прекрасно з боку Трампа порівнювати вбивство українців з фабрикою джинсів. Ще раз демонструє, що в цієї людини абсолютно немає емпатії до, в принципі, до людей, до їхніх страждань і в нашому випадку, звичайно ж, до українців. Найважливіше, його запитали репортери про територіальні обміни на столі, тому що неодноразово він до відео з зустрічі вчорашньої, в четвер, з лідерами європейським Зеленським, згадував про територіальні якісь обміни.
Що сказав на це Трамп? Це буде обговорюватись, але я маю дати Україні ухвалити це рішення. Я думаю, вони ухвалять належне рішення, але я тут не для того, щоб домовлятися за Україну. Я тут, щоб посадити їх за стіл. Владимир Путін хотів взяти усю країну, всю Україну. Якби я не був президентом, він би просто зараз брав усю Україну, але він це не зробить. Дивіться, хочу тут зупинитися, тому що я вже давним-давно в багатьох ефірах кажу, що коли Трамп каже, що Путін хоче всю Україну, це, а я йому цього не даю, ми це маємо сприймати не як «ух ти, молодець, ти нам допомагаєш». Ні, це треба сприймати насторожуюче, тому що це треба інтерпретувати наступним чином. Путін хоче всю Україну, а я, Трамп, дуже хороший президент, не дам йому всю Україну, я йому віддам лише чотири області. Ось що має з цими словами Трамп на увазі. Саме тому він так церемониться і відтягує з дедлайнами якимось, і з іншими м- термінами, аби тиснути на Путіна. Інша справа, що він не має серйозних важелів, як тиснути. Але сам факт, він міг би хоч більше зробити, ніж є на, на дану мить. Але він дає змогу йому далі воювати, далі просуватися і згодом сказати: ну, дивіться, я такий хороший президент, я не дав йому завоювати всю Україну. Тому ці фрази від Трампа, неодноразово він про це казав, що Путін хоче всю Україну, треба сприймати як загрозливі. І треба боротися нам з вами і відстоювати свої інтереси. Ну і Трамп каже, що будь-які територіальні обміни мають вирішувати Україна, а не він буде це вирішувати. І це також важливо почути. Запитує репортер в Трампа також, чи є можливість, що Сполучені Штати Америки нададуть гарантії безпеки Україні. Що каже Трамп? Можливо, разом з Європою та іншими країнами. Не у форматі НАТО, бо є, знаєте, певні речі, які не можуть статися. Але разом з Європою так, є така можливість. Це важливо також. Але, знову ж таки, Трамп і обіцянки – це лише Трамп і обіцянки. Ми це прекрасно знаємо. Журналіст далі запитує. Ви сказали раніше, що Путін зазнає суворих наслідків, якщо ви відчуєте, що не зацікавлений він. На це відповідає Трамп. Суворі економічні, так, дуже суворі. Я не роблю це для свого здоров'я, окей? Мені це не потрібно. Я хочу сфокусуватись на своїй країні. Я роблю це, щоб урятувати безліч життів. Так, дуже суворі. Які суворі економічні наслідки можуть бути для Росії, для мене залишається загадкою. Він може вводити, звичайно, мита проти країн, які купують нафту в Росії. Наразі він ввів п'ятдесят відсотків мит проти Нью-Делі, проти Індії. Проти Китаю, топового покупця російської нафти, він навряд чи веде ці мита, а точніше зовсім не веде. Більше того, ви прекрасно знаєте, що він на дев'яносто днів зараз відтермінував будь-які мита і назвав це мит, митним перемир'ям. Він не має змоги тиснути на Китай. Туреччина, третя країна, яка купує найбільше енергоносіїв в Росії, також він ні разу не згадував, що вона буде під ударом. Тому які економічні санкції він хоче ввести мита, теж залишається загадкою. І наскільки вони будуть серйозними. Reuters передає дуже важливу інформацію. Окрім того, що Трамп не може тиснути і не має серйозних важелів впливу на Кремль, він також не має карти, його ж словами, будемо говорити, аби змусити Україну прийняти невигідну угоду. Reuters наголошує, що Україна виробляє все більше власної зброї, а виробництво та вироби в Європі також зростають. Я вам наводив, до речі, пригадуєте, в попередніх ефірах Financial Times продемонстрували мапу, що з часу повномасштабного вторгнення військово-промисловий комплекс Європи зріс в три рази. Так, цього недостатньо, але загалом підприємства створюються, заводи розширюються, і в три рази їх більше, ніж було до двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Повільні темпи, але вони є. Також Трамп міг би скоротити, як він може натиснути на Україну, скоротити постачання зброї Європі та Україні. Але це, по-перше, би підірвало глобальний імідж Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте і так, що є проблеми з контрактами виконання купівлі еф тридцять п'ять. Там багато країн, Канада, Португалія, Німеччина, е, обдумують в надійності США як партнера. А тут, якщо вони ще скоротять, скоротять продаж озброєння для України європейцям, про що вони пообіцяли, і вже є схема П'юрел, а вони раптом скасують. Звичайно, що США просто е, впадуть в очах всіх партнерів як надійні, е, надійний союзник по веденню бізнесу. Тому це абсолютно невигідно Сполученим Штатам Америки. І зрештою, що каже Reuters, якщо він спробує тиснути на Україну чи Європу для невигідної угоди, в США просто немає важелів впливу. Ну, про те, що я вам казав. Тому, власне, Трамп і сказав, що Україна буде вирішувати, що і як робити у перемовинах з Росією, а не він буде там вирішувати щось в розмові з Путіним. Більше того, я вам хочу сказати, що левова частка розмови Трампа буде не про Україну, а про їхні відносини економічні, е, якісь відновлення. Ну, по-перше, дивіться, я вже вам казав, що в делегації Росії є Сілуанов, міністр фінансів, а також є цей Кирил Дмитрієв, який неодноразово зустрічався з Стівом Віткоффом, аби поновлювати якісь економічні відносини між Вашингтоном і Москвою. Ну і з боку США той такий Віткофф, Лунтік є і Бессент, міністри, відповідно, торгівлі і фінансів. Їх можна сприймати як тих людей, ну вони найактивніше говорять про санкції і мита, але їх також можна сприймати і людей, які будуть налагоджувати економічні стосунки з м, терористами. Цього також не можна відкидати. Ну і речник Путіна Пєсков вже встиг поспілкуватися з е, журналістами і сказав, що ми виходимо з того, що спочатку відбудеться бесіда тет-а-тет, виходить, що це буде ще за участі помічників, потім буде переговорний процес з делегаціями, які я називав по п'ять людей з, з кожної сторони, у форматі робочого ланчу, потім буде перерва, а потім знову вони зустрінуться. І він підсумовує, що ця зустріч може тривати шість-сім годин. Рахуємо, двадцять друга нуль нуль, двадцять два нуль нуль по Києву починається зустріч, очевидно, десь під п'яту-шосту ранку ця зустріч має завершитись. Ну і про скандали хочу трішки з вами поговорити, тому що з якогось дива Дональд Трамп написав в своїй соціальній мережі буквально напередодні сьогодні, що він поспілкувався з диктатором Лукашенка. Трамп заявив про чудову розмову з президентом, в лапках, звичайно ж, Білорусі Олександром Лукашенком. За словами американського лідера, метою дзвінка було подякувати самопроголошеному лідеру Білорусі за звільнення шістнадцятьох ув'язнених. Пригадуєте, це відбулось, коли Кіт Келлог літав до Мінська на його на зустріч. Цитуємо Трампа. Ми також обговорюємо питання про звільнення ще тисячі трьохсот ув'язнених. Наша розмова була дуже гарною. Ми обговорили багато тем, зокрема візит Путіна на Аляску. Я з нетерпінням чекаю зустрічі з Лукашенком у майбутньому. Дякую за увагу до цих питань, написав він у своїй соцмережі. Російські пропагандисти повідомили, що диктатор Лукашенко запросив Трампа з сім'єю до Мінська, і це запрошення нібито Трамп прийняв. Ну, це абсолютно, знову ж таки, дико. Ви подивіться, як Трамп спілкується з вбивцями і терористами. Це таке враження, знаєте, в мене, а ви пишіть свої в коментарях, ніби це от однокласники. Колись вони товаришували, давно не бачились, зустрілися, і от зустріч однокласників після багатьох років, миле спілкування, подяки, повага один одному. Жодного натяку, що це вбивця, що це диктатор-вбивця, який також давав свою територію, аби нападати на Україну, що багато підприємств працює в Білорусі, які спрямовані на військово-промисловий комплекс, які використовує Росія для того, аби вбивати українців, аби нищити Україну. Для Трампа все дуже мило, дуже прекрасно. Найважливіше, дивіться, я вам казав, що Україна цілком не буде ключовою темою розмови. Вони так заявляють, насправді ні, тому що в них є багато якихось спільних економічних інтересів, які хоче Трамп розвивати. Ну і також, як вони можуть своє обличчя, так, як казав свого часу Макрон, аби Путін не впав обличчям в багнюку, Трамп і Путін можуть оминути цю багнюку на своїх обличчях. Яким чином? Вони можуть проговорити кілька договорів, яких договорів і вийти. До речі, ви знаєте, що буде спільна прес-конференція, що теж абсолютно дико. Трамп виводить з ізоляції Путіна, запрошує його в Штати, а потім каже, що буде спільна прес-конференція. До речі, сорок сьомий президент казав, що вони не домовлялися про цю прес-конференцію, але він може провести. Так от, я вам нагадаю, що існує чинний договір про ядерну зброю. Називається він New Start. Він був підписаний в дві тисячі десятому році ем, президентом Сполучених Штатів Америки на той момент Бараком Обамою і технічним президентом, який е, перебував на посаді президента Російської Федерації Дмитрієм Медведєвим.
Цей договір обмежує кількість стратегічних ядерних боєголовок, які можуть бути розгорнуті обома країнами, до тисячі п'ятисот п'ятдесяти боєголовок, а також кількість ракет і бомбардувальників великої дальності до семи, семи сотень. Договір, аби ви розуміли, спливає, завершується термін його п'ятого лютого двадцять шостого року, ну буквально за кілька місяців. Експерти очікують, що обидві сторони можуть порушити ці ліміти, якщо договір не буде подовжено або замінено новим. А очевидно, він буде заміненим. Крім того, нагадаю, існує загроза переговорів, перегонів озброєнь щодо ракет малої та середньої дальності, які також мають нести ядерні боєголовки. Нагадаю, що цієї угоди про нерозповсюдження, і цей договір було підписано, який забороняв наземну дислокацію цієї зброї, цієї категорії. Нагадаю вам, це середньої дальності, малої середньої дальності. Трамп вийшов з цієї угоди США в дві тисячі дев'ятнадцятому році, а зараз росіяни заявили буквально кілька тижнів тому, що вони також не будуть дотримуватися цієї угоди. Тобто ядерна е, угода і угода про нерозповсюдження ракет малої і середньої дальності, вони можуть спокійно ці документи погодити, можливо, не підписати, а погодити, і вийти спільно сказати: от дивіться, ми домовились, от є кейс. Ну, тому що по Україні там мало що можна домовитися. А, до речі, в Україні кажуть, що найкращим чином, ну, інсайди, що, мовляв, найкраще це домовитися про якесь перемир'я на шістдесят днів. Не безумовне, а якесь часткове, про нюанси ми не знаємо. Про один скандал я вам розповів, так, про ем, Трампа і Лукашенка. Другий, от Лук Лавров, міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров прибув до готелю в Анкориджі, де мають пройти переговори між США і Росією, у светрі з написом схожим та не схожим, а написом ес ер ес ер. От дивіться, я продемонструю вам кадри. Ось так виходив Лавров. Ми прекрасно бачимо, що в нього пише на його майці цій ес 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 ер. Ну, ви розумієте, наскільки ідіотизм, наскільки Лавров мріє імперію, так як і Путін. І це, повірте, похабно, некрасиво, недипломатично з'являтися на переговорах в такі, в такому одязі. Ну, але слухайте, ми що, очікуємо від них якихось е, людських кроків? Ну, це от, власне, він вийшов в цій футболці. У розмові з журналістами «Ізвєстій» він е, заявив, що вже був на Алясці раніше. Самі оцінюєте в коментарях, наскільки Лавров е, абсолютно дикі речі робить. Знову ж таки, повторюсь, тут нічого дивного немає. Більше того, представників російських пропагандистських медіа, які приїхали на Аляску висвітлювати цю зустріч, поселили, знаєте де? На спортивній арені комплексу Аляска Airlines Center. Ну, тому що все забито, ажіотаж, всі готелі заселені. Ну, а ми розуміємо, що найкраще прийнятне для таких от осіб це є стайні. Ну, от я вам продемонструю, як виглядають ті лежаки, ті розкладачки. Ось так виглядають.
де проживають і будуть проживати саме російські пропагандисти. Що тут відомо? Що пішки з місцевих ходять лише гуси, а ще кілька людей на пробіжці та поліцейські на посту. Решта, хто йдуть пішки, це наші колеги-журналісти з Росії. Так пишуть самі пропагандисти. Більше того, вони дуже хваляться, що там є душ, де є помитися, і є там перевдягальні. Ну, слухайте, напевно, вони прибули з тимчасово окупованого Донбасу, а там душ – це не те, що розкіш, це раз на чотири роки, двадцять дев'ятого лютого можна помитися. Ви знаєте, які проблеми є, створили росіяни, окупанти на тимчасово окупованому територіях України. Загалом хочу вам сказати, що, наприклад, пропагандистка Марго Сіманян хизується, що як вони летіли на борту літака до Аляски, то їх годували котлетою по-київськи. Ну так, у нас є наша котлета по-київськи. У вас нічого немає, ну і я сподіваюся, ви там добре пережовуєте, бо вона для таких людей, як Марго Сімонян, дуже важко перетравлюється. Це однозначно. На завершення вам хочу сказати, що підтримка України є навіть на Алясці. Підтримка не лише від українців, але й від американців, які прибули з інших штатів. Це не вигадка, це правда. І зустрічають делегації Трампа і Путіна ось таким чином. Дивіться, зараз продемонструю вам. Сотні українців, якщо не тисячі, тисячі українців і тих, хто підтримує Україну, вийшли з нашими прапорами вздовж траси, по якій мають рухатись в кортежі як і Дональда Трампа, так і диктатора Путіна, і висловлюють підтримку. На плакатах написано, що Україна і Аляска, вони ніколи не дадуть Росії, ніколи, от бачите, Russian never again, ніколи Росія знову. Більше того, дуже багато виступають на спеціальних майданчиках, де нагадують Трампові, що Росія – це ворог, Путін – це терорист, і з терористами немає чого домовлятися. На Алясці, на далекої півночі зібралися українці, зібралися небайдужі підтримати нашу батьківщину. Це найважливіші новини станом на вечір п'ятнадцятого серпня, п'ятниці, перед зустріччю на Алясці. Підписуйтесь на мій YouTube канал, коментуйте, ставте лайки, діліться нашою розмовою. Будемо очікувати побачення Трампа і диктатора Путіна, і вже по гарячих слідах будемо з вами проговорювати, про що вони домовились або не домовились.